Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене. І в зв'язку з тим, що постійно нема світла, не знаю, коли вийти в ефір або щоб зняти якийсь ролик. Я на картах Ленорман продовжую дивитися прогноз для жителів України, що їх чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. Коротко, можливо, просто карти показують якусь конкретну область, якусь одну сторону, чи то діти, чи то дорослі. Ну, зараз що покаже, то покаже. Карта коси впала. Така карта. Щось будуть якісь переміни різкі. Ну, добре, давайте подивимося, що чекає жителів України у дві тисячі двадцять четвертому році. Що чекає жителів України у дві тисячі двадцять четвертому році? Все туманно, все незрозуміло. Незрозуміло, все, і все в сторону дітей йде. От все в сторону дітей. Щось діти, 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 діти. І знову може бути якесь... Щось теж можуть бути щось з дітьми пов'язано. Щось іще може статися, щось таке, що пошкод... бо нашкодить дітям. До речі, це переход якийсь, знову показує якусь е, поліклініку. Поліклініку. Це буде в кінці літа, переход на осінь. Якісь будуть документи, пов'язані з жінками. Якісь будуть установи, пов'язані з жінками, будуть. Про це будуть теж говорити. Люди будуть переміщатися до своїх домівок ближче. Хто зможе. Хто зможе. Але туди є місця, де люди захочуть повертатися. Там буде небезпечно. Але люди вже деякі будуть готові повернутися туди, навіть там, де небезпечно, здається. Що ще чекає жителів України у дві тисячі двадцять четвертому році? Що ще чекає? Що ще чекає? Давайте подивимося. І знову карта дітей випадає. Випадає карта дітей. Щось відмінять, відмінять щось. Можливо, шко-, хотіли школу онлайн, а тепер відмінять. Не знаю, чи навпаки. Якийсь буде різко щось держава відмінить. Буде, як, буде подорожчання, подорожчання товару рости. Деяких товарів не будуть вони потім в кінці року зникати або будуть дуже дорогі. Знову на рахунок, що знову лікарні падають, лікарні, поліклініки якісь. Не знаю, що воно таке.
Падає карта, карти показують обман, постійно йде обман, постійно йде незрозуміло, що відбувається в державі. І люди постійно будуть стояти перед вибором, що робити. І не будуть знати, який зробити вибір. Але це дві тисячі двадцять четвертий рік. Задавайте свої особисті питання, кого цікавить. Звертайтеся в Вайбері. Телефон я залишаю в шапці профілю, або просто тут можете під відео залишати питання. Одне питання коштує в прямому ефірі в Ютубі п'ятдесят гривень, якщо не в прямому ефірі, то сто гривень. Всім удачі!